Порятунок. На сьомий день барило спорожніло. На обід не лишилося ані краплі води. Елі знепритомніла. Загартований моряк іще тримався. Силою волі Чарлі подолав заціпеніння, протер очі і раптом стрепенувся. Йому здалося, що вдалині рухається чорна цятка. Але що могло рухатися у цій страшній мертвій пустелі? Однак цятка рухалась, росла і наближалася. Ворона, клянуся рифами Курукусу, це повертається ворона, загорлав Чарлі з неймовірною силою. Яка їм користь від цього повернення, старий моряк іще не знав, але серцем відчував, що птаха повертається недаремно. Ось ворона вже недалечко. Моряк бачив, як вона вибивається з останніх сил, важко і різко змахує крилами, аби утриматися в повітрі. Щось хилило птаху до землі. Але що саме? Зіркі очі моряка розгледіли, що це було велике гроно винограду, яке ворона несла у дзьобі. «Виноград!» – шалено загорлав Чарлі. «Елі, дитино, прокинься, ми врятовані!» Елі нічого не чула і не розуміла. Ворона сіла на пісок біля візка. Чарлі схопив гроно винограду, відірвав кілька ягід, поклав у напівстулені Еліни вуста і роздушив їх. Прохолодний сік пролився у горлянку дівчинки, і вона опритомніла. «Дядечку Чарлі, що це? Вода? Краще, це виноград. І знаєш, хто нам його приніс? Ворона. Каги-кар, обізвалася ворона, почувши, що розмова йде про неї. Проковтнувши кілька виноградин, Елі підвелася на лікті і побачила непритомного Тотошку. «Тотошеньку, любий, і ти вмираєш від спраги». Три ягоди одразу оживили песика. Він розплющив очі і поворушив хвостиком. Переконавшись, що його команда врятована, капітан дозволив і собі освіжитись виноградом. Великі жовті ягоди так і розставали в роті, тамуючи спрагу і голод. «Оце так виноград», – бурмотів моряк. «Я такого не їв навіть на Курукусу». Моряк узяв у руку ворону, погладив її чорне розкуйовджене пір'я. «Ти наша розумниця, а я ж бо старий копчений оселедець, ще сердився, що ти полетіла. От якби ти ще нас навчила, як здолати ту чаклунську силу каменя, я б визнав тебе наймудрішим птахом у світі». Замість відповіді ворона дзьобнула ягідку і лукаво скосила на моряка чорне око.
Вона натякає на виноград, подумав Чарлі. Але чим він нам допоможе? Лише продовжить наші страждання біля цього проклятого каменя. Ворона поскакала по піску, весь час озираючись на Чарлі і ніби кличучи його за собою. Моряк підвівся і швидко пішов у напрямку гір. І дивна річ, зовсім мало він з'їв виноградин, а ноги несли його легко й вільно, ніби він не голодував цілий тиждень і не лежав безсильно на піску. Вітер і хвилі, бурмотів моряк. Ось штука хитріша від усіх, які я зустрічав. Зараз побачимо. І ось нарешті і фатальний рубіж, де вони з Елі щоразу падали без сили волі. І що ж? Чарлі й далі крокував так само вільно. Ура! Ура! Заволав Чарлі. Елі, сюди! Ми врятовані! Розгублена Елі прибігла до дядька і лише тепер зрозуміла зміст його слів. Дядечку Чарлі, скоріше, скоріше звідси. Так, ти маєш рацію. Хто знає, скільки часу діятиме чарівна дія винограду. Треба поспішати. Нашвидкоруч, поскладавши речі в рюкзаки, захопивши намет і не турбуючись про решту майна, мандрівники залишили це страшне місце. Тотошка весело стрибав, а ворона летіла попереду них, вказуючи шлях. Коли мандрівники пройшли близько трьох миль і зачарованого каменя не стало видно, вони зупинились. З'їли ще кілька ягід винограду і з новими силами рушили вперед. Ще того самого дня вони пройшли половину відстані до гір. Уранці мандрівники помітили, що ворона зникла, але їм недовго довелося гадати, куди вона поділася. Птаха прилетіла з новим гроном винограду. Хай йому дідьку, бурмотів Чарлі, розділяючи між своєю командою соковиті ягоди. Зроду не подумав би, що у мене з'явиться такий дивний постачальник.